Скажу те, що хвилює всіх кропивничан. Цього року новорічне містечко буде розташоване в центральному сквері, де ви бачите, вже є будиночки. На центральній площі Героїв Майдану ялинка не буде встановлюватись, тобто з міського бюджету кошти, яка, які зараз ялинка коштує, це близько трьох мільйонів, виділятись не будуть. Тобто міська площа, там, де була перед міською радою, після того, як був встановлений інформаційний стенд по загиблим, втратила свою можливість проведення святкових заходів. Тому дуже довго ми обирали місце, яке було досить зручним, компактним і святковим. Вибрали центральний сквер, який є реконструйованим, тобто є дитячий майданчик і досить різноманітні заходи можна тут проводити. Але все-таки ялинку міську ми поставимо, вона буде не вище п'яти метрів, це звичайна штучна ялинка. І зважаючи на те, що тут можна її поставити в цьому місці, тобто ми її придба-, придбали вже майже, ще не оплатили. Буде працювати і резиденція Святого Миколая шостого грудня в туристично-інформаційному центрі буде працювати цілий день. Також ми плануємо протягом субот, це шостого, тринадцятого, двадцять п'ятого, двадцять сьомого грудня і двадцятого грудня в день ми плануємо проводити заходи для дітей, тобто ігрові програми, концертні програми. Додатково буде визначений анонс, але це буде відбуватися в денний час, орієнтовно десь з тринадцятої до шістнадцятої години.
Хочете виглядати ідеально? Дивіться свої. А ви вже бачили акцію Пума? Ні? Тоді ходімо подивимось.
Світлодіодна прикраса цієї площі не буде закуповуватись, тобто нам вистачає тих матеріалів, які ми використовували для великої ялинки, якою прикрашали площу перед міською радою.
Я обіцяю запустити за все і одразу. Пума запускає гарячу акцію. Готові? Плюс сорок шалені. Купуєш одну річ, друга зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. А якщо береш третю річ, то отримаєш мінус дев'яносто відсотків.
Тому комунальне підприємство «Міськсвітло» буде займатися монтажем, встановленням цієї ялинки, будуть ну, світлодіодні розтяжки, тобто для того, щоб прикрасити це місце.
Це не жарт, реально мінус дев'яносто. І головне, акція діє на весь асортимент зимової взуття, одяг та аксесуари. Завітай до Пума за адресою місто Металургійський, вулиця Театральна, двадцять сім.
Зараз ще вирішуємо питання з приводу підключення світлодіодної інформ...
Звідти найкращими речовами.
гірлянд та ілюмінації з бізнесом, або Макдональдс, або дитяче кафе, які на період відключення світла нам допоможуть з генераторами.
Не пропустіть, пропустіть комплектацію Одеса.
Тобто питання зараз таким чином вирішується.
День народження магазин Холандія.
Ігрові програми ми залучаємо і ляльковий театр, і приватні
п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада. Холандія – це не просто стиль, це технології, які працюють. У зимовому одязі Omnifit відбирає власне тепло тіла і зберігає його, не перевантажуючи.
фірми, які працюють з аніматорами, і, і концертні програми.
Для дощу і снігу Omnitech. Водонепроникне дихаюча мембрана, яка тримає сухість навіть у найгіршу погоду.
Тобто, ну, програма буде кожної суботи відрізнятися.
У взутті фірмова
Поки так.